В ефірі новини сімсот секунд сьогодні у випуску. У школах Ізмаїла та району впроваджують проєкт «Служба освітньої безпеки». Скільки коштує підготувати дитину до школи у дві тисячі двадцять п'ятому році? В Ізмаїлі до Дня Незалежності України відбувся мотопробіг. Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять восьме серпня орієнтовно такі: один мільйон сімдесят дев'ять тисяч шістсот тридцять осіб особового складу, одинадцять тисяч сто тридцять дев'ять танків, двадцять три тисячі сто вісімдесят п'ять одиниць бойових броньованих машин, тридцять дві тисячі шістдесят чотири артилерійських систем, одна тисяча чотириста сімдесят чотири реактивні системи залпового вогню, одна тисяча двісті дванадцять засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять два літака, триста сорок гелікоптерів, п'ятдесят три тисячі дев'ятсот шістдесят один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятсот дев'яносто вісім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят тисяч сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дві одиниці спеціальної техніки. У закладах загальної середньої освіти Ізмаїла та району стартує реалізація національного проєкту «Служба освітньої безпеки», що реалізується Національною поліцією спільно з Міністерством освіти і науки України з метою створення безпечного освітнього середовища, профілактики правопорушень серед учнів та запобігання проникнення сторонніх осіб. Подробиці дивіться далі.
У закладах загальної середньої освіти Ізмаїла та району стартує реалізація національного проєкту «Служба освітньої безпеки», що реалізується Національною поліцією спільно з Міністерством освіти і науки України з метою створення безпечного освітнього середовища, профілактики правопорушень серед учнів та запобігання проникненню сторонніх осіб.
Безпека дітей на сьогодні – це пріоритет всіх органів державної влади, місцевого самоврядування, поліції, рятувальників та кожного пересічного громадянина. Цього вересня у одинадцяти закладах загальної середньої освіти Ізмаїльської та Саф'янівської територіальних громад розпочнуть свою роботу офіцери Служби освітньої безпеки.
Проєкт покликаний забезпечити належний захист дітей під час навчального процесу, сприяти формуванню культури безпеки та довіри між школярами, педагогами та правоохоронними органами.
Звертаю вашу увагу, що поліцейські служби освітньої безпеки – це не каральний орган. Його мета – вжиття комплексу заходів, спрямованих на забезпечення безпеки в закладі освіти. У разі необхідності він має усі повноваження та можливості для притягнення осіб, які вчиняють правопорушення, до відповідальності. Підстава перебування офіцера служби освітньої безпеки у закладі освіти – це є наказ начальника районного відділу поліції та посадові обов'язки. Копія посадових знаходиться на робочому місці офіцера, з нею детально ознайомлені керівники закладів освіти.
На сьогодні Міністерством внутрішніх справ України розроблено інструкцію з організації діяльності підрозділів Національної поліції з питань забезпечення створення безпечного освітнього середовища, якою в службовій діяльності керується поліцейський, а також рядом інших нормативно-правових актів.
До основних функцій інспектора служби освітньої безпеки у школі є захист дітей у навчальному процесі. Офіцер буде слідкувати за дотриманням правил безпеки та негайно реагувати у разі загрози, профілактика правопорушень та булінгу, проведення тематичних уроків, бесід та тренінгів, консультаційна допомога учням та батькам, співпраця з педагогами, розробка спільних заходів для формування культури безпеки серед школярів, навчання дітей правил поведінки у надзвичайних ситуаціях від пожежної безпеки до алгоритмів дій під час повітряних тривог.
Ми вдячні кожному керівнику відділів освіти, безпосередньо закладів освіти, за те, що зробили усе можливе, аби забезпечити робочим місцем та радо зустріли у своїх дружніх колективах наших інспекторів.
З минулого року по теперішній час інспектори сектору служби освітньої безпеки Ізмаїльського районного відділу поліції прийняли участь в тридцяти шести батьківських зборах, сорока одній педагогічній нараді та провели дев'ятсот чотири просвітницько-профілактичні заходи.
Актуальне питання стосовно перебування інспекторів в закладах освіти з табельною вогнепальною зброєю. Однією з вимог є те, що офіцери пройшли відповідну спеціальну підготовку, а також успішно виконали відповідні нормативи, необхідні для надання дозволу на зберігання та носіння табельної вогнепальної зброї. Керівництвом Ізмаїльського районного відділу поліції на постійній основі здійснюється контроль за даним напрямком службової діяльності. У зв'язку з воєнним станом наявність зброї в інспекторів є необхідністю для можливості захисту наших дітей у разі надзвичайних ситуацій в умовах сьогодення.
Протягом минулого навчального року в Ізмаїльському ліцеї номер один з гімназією був впроваджений пілотний проєкт Служби освітньої безпеки, який довів свою ефективність та важливість для сучасної української школи.
Рік назад, дев'ятнадцятого серпня двадцять четвертого року, до нас у школу прийшов новий співробітник. Це Марія Харлампієвна Райчева, яка посіла посаду інспектора сектору Служби освітньої безпеки і почала у нас працювати. Пройшов рік, і я вже можу сказати, підвести перші підсумки і поділитися нашим невеликим досвідом плідної роботи разом із сектором і Марією Харлампіївною.
Директор ліцею відзначила, що реалізація проєкту дала цінний досвід та відчутні результати.
Офіцер поліції у школі – це не тільки людина, яка покликана карати чи зупиняти щось і когось. Ні. Це людина, яка перш за все спілкується із дітьми, з вчителями і е, працює профілактично.
Інспектор служби освітньої безпеки протягом року постійно проводив профілактичні бесіди, тренінги з протидії булінгу, насильству, шкідливим звичкам, навчання з мінної безпеки та реагування на надзвичайні ситуації.
Наші батьки е, досить швидко познайомилися із офіцером поліції і знайшли спільну мову, оскільки в школі бувають різні ситуації, в тому числі й доволі складні, де ми спілкуємося також не тільки з дітьми, але і з батьками. І на сьогодні можу сказати, що завдяки цій службі, завдяки Марії Харлампіївні, доволі багато надзвичайних ситуацій, які могли би бути, могли би статися, вони просто попереджені.
Впровадження служби освітньої безпеки в освітніх закладах Ізмаїльщини – це крок до європейських стандартів освітнього середовища, де права дитини та її захищеність є пріоритетом. У нинішніх умовах, коли безпека стала щоденним викликом, такий проєкт є надзвичайно актуальним. Це важливий інструмент підтримки, довіри та впевненості, який підкреслює, що безпека дитини є пріоритетом для держави та місцевої громади. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
Ювенальна поліція Одещини застерігає від небезпечних анонімних каналів. У месенджерах з'являється дедалі більше платформ, де підліткам за гроші пропонують знімати ризикований і незаконний контент. Начальниця відділу ювенальної превенції в Одеській області Вікторія Чалова пояснює, такі канали створюють токсичне середовище, деморалізують молодь і фактично експлуатують дітей. Дії, що здаються жартом, можуть мати ознаки булінгу, хуліганства чи незаконного поширення приватної інформації та стати доказом у справі. Поліцейська закликає підлітків не піддаватися на легкі гроші та пам'ятати, популярність будується на повазі, а не на приниженні. У разі небезпечних ситуацій треба говорити з дорослими, яким довіряєш. Батькам радять перевіряти канали, де перебувають діти, навчати критичному мисленню, створювати здорове середовище і будувати довірливі стосунки. Найкраща профілактика – це довіра, підсумовує Вікторія Чалова. До початку навчального року залишаються лічені дні, і батьки вже активно готують дітей до школи. У дві тисячі двадцять п'ятому році вартість зборів зросла. Скільки доведеться витратити на рюкзак, форму, взуття та канцелярію, дивіться далі. До нового навчального року залишаються лічені дні. Щороку підготовка до школи стає все дорожчою, і дві тисячі двадцять п'ятий рік не став винятком. За підрахунками, у середньому родина витрачає від восьми до десяти тисяч гривень, якщо йдеться про учня початкової або середньої школи. Базова канцелярія, зошити, ручки, олівці, фарби, пенал та інше обійдеться в тисячу-дві тисячі гривень.
Зараз батьки дуже багато беруть щоденників для учнів, Від першого до одинадцятого класу. Так, звичайно, на зараз є електронні щоденники, але деякі школи рекомендують все ж таки покупати щоденники картонні, наприклад, щоб записувати різноманітні домашні завдання. Також у нас є книги, різноманітні книги, казки, енциклопедії для дітей від, від трьох-п'яти років. Дуже багато хто в школі рекомендує брати для своїх дітей казки, щоб вони читали, почали читати українською мовою.
Якісний рюкзак – ще одна важлива покупка. Найдешевші моделі стартують від тисячі гривень, але за вибір з ортопедичною спинкою, водопроникним покриттям і додатковими відділеннями доведеться викласти щонайменше дві тисячі гривень. Та найбільша стаття витрат – це, безумовно, одяг і взуття. І саме з цього пункту витрат батьки починають складати список необхідного. Ціни на шкільну форму зросли, але попит не зменшився. Наприклад, блузи коштують близько п'ятсот гривень, спідниці від чотириста п'ятдесяти, а брюки для хлопців у схожому ціновому діапазоні.
Ці блузи з довгим рукавом коштують шістсот гривень, з коротким рукавом чотириста п'ятдесят, з довгим п'ятсот. От такі шифонові п'ятсот гривень. Спідниці коштують чотириста п'ятдесят гривень. Така спідничка теж чотириста п'ятдесят гривень. Юбка, шорти, от такі от чотириста п'ятдесят гривень. Ці брючки коштують п'ятсот гривень. Такі коштують п'ятсот п'ятдесят гривень, от з білим поясом. Чорні, класичні, коштують п'ятсот гривень, от такі от.
Сарафани – ще один популярний варіант для дівчат, також вартують близько чотириста п'ятдесят гривень.
Сарафанчики ціни від чотириста п'ятдесят до вісімсот. От цей на пуговках вісімсот, на лямочці чотириста п'ятдесят.
У магазинах кажуть, що попит на шкільний одяг високий, особливо на зручні стильні моделі для занять. Пропонують великий вибір як класичних варіантів, так і більш сучасних фасонів. І нарешті взуття – ще одна вагома стаття витрат. Якісне шкільне взуття має бути зручним, витривалим і відповідати вимогам школи.
В ассортименте детская обувь к школе, завозы были, завозов много, ассортимент большой. Есть девчачьи туфелечки, пожалуйста, вот в таких вот модельках новомодных. Есть лоферы в ассортименте. Можно на деток постарше, здесь, допустим, до тридцать первого размера. Первоклашки прекрасно влезают в эти модельки, отлично носятся, красивые, удобные. Цены довольно-таки доступные, то есть можно за шестьсот пятьдесят очень красиво обуть ребеночка. Можно чуть-чуть дороже, восемьсот пятьдесят, есть и по девятьсот гривен.
И такие моделечки на постарше где-то, в принципе, не сильно отличаются ценой. Цена та же девятьсот. Есть вот и восемьсот пятьдесят, и семьсот пятьдесят. Прекраснейшие лоферы, сейчас очень актуальные, стильные. Очень большой выбор New Balance, Nike, New Balance пятьсот тридцать, пятьсот, ну, в общем, все, весь ассортимент. пятьсот семьдесят. Все это в отличном качестве, прекрасно ложатся на ножках. Новые Nike модельки шестисотые. Так же самое расцветки, размеры, данки на девчат, на ребят. Ассортимент просто шикарный. Все есть в размерах, постоянные завозы. Все можно всегда обуть детей. Есть асиксы. Цены доступные также самое для брендов, то есть тысяча пятьсот гривен, тысяча пятьсот, тысяча семьсот, тысяча семьсот, если по найкам. В общем, цены, в принципе, до двух тысяч, поэтому, я думаю, ребенка можно обуть, если дети хотят именно бренды. Есть модели и подешевле, более бюджетные, то есть кому нужно для физкультуры, для занятий.
Продавці підтверджують, ціни справді зросли у середньому на п'ять-десять відсотків порівняно з минулим роком. Це пов'язано з вартістю імпортних матеріалів, зростанням цін на оренду, логістику, а також з коливанням курсу валют. Підготовка до школи щороку вимагає чималих зусиль і витрат, але зважений підхід дозволяє зібрати дитину без зайвого стресу і подарувати їй радість від нового старту, теплі спогади про перші осінні дні, мотивацію до навчання та впевненість, що попереду цікаві відкриття, нові друзі та перемоги. Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин. Медики-прикордонники використовують іпотерапію для реабілітації воїнів. У відомчому медзакладі військові, які отримали поранення та повернулися з полону, проходять відновлення за допомогою іпотерапії. Спілкування з кіньми допомагає пацієнтам знайти душевну рівновагу, гармонію та спокій, а їзда верхи сприяє розвитку м'язів і опорно-рухового апарату. Реабілітація починається зі знайомства з кіньми. Їх можна пригостити ласощами. Всі вправи проводяться під наглядом лікарів і професійних жокеїв. Сеанси іпотерапії стартували в травні цього року у межах програми ментальної підтримки «Ти як?», ініційованої першою леді Оленою Зеленською. Прикордонне відомство підтримує сучасні методи лікування та дбає про кожного воїна. У День Незалежності України вулицями Ізмаїла пройшов масштабний мотопробіг, організований спортивним клубом «Бесарабія». Це перший подібний захід у місті, присвячений одному з найважливіших державних свят. Подробиці дивіться далі.
У День Незалежності України вулицями Ізмаїла пройшов масштабний мотопробіг, організований спортивним клубом «Бесарабія». Це перший подібний захід у місті, присвячений одному з найважливіших державних свят.
Такий захід проходить перший раз. От, у нас було відкриття сезону байкерське, було недавно так ми зустрічали гостей з Одеси. От, зараз сьогодні Всі прийшли до того, що обов'язково треба зробити такий заїзд в День Незалежності України і обов'язково приїхати сюди, щоб віддати шану нашим загиблим воїнам.
Участь у мотопробігу взяли близько ста представників мотоспільноти з Ізмаїла, Болграда, Рені та інших населених пунктів регіону. Колона мотоциклів вирушила від Одеського в'їзду до Ізмаїльської фортеці, проїхавши центральними проспектами міста. Маршрут передбачав зупинки біля меморіального стенду та пам'ятника морякам-дунайцям, де учасники вшанували пам'ять загиблих захисників України та висловили подяку військовослужбовцям, які нині виконують бойові завдання на передовій.
Маршрутом ми проїхали з заправки ВОК до Ж Д вокзалу і приїхали сюди на Алею Слави, як ми її називаємо, ну, от, виразити своє, свою подяку, свою шану тим загиблим воїнам, які загинули, захищаючи нашу Україну, і висловити всю подяку тим, хто зараз на передовій. Ті воїни, які дають нам змогу отак збиратися, отак разом проїхатися по нашому чудовому місту.
Цей захід став не лише символом єдності та патріотизму, а й нагадуванням про те, що кожна подія сьогоднішнього життя можлива завдяки мужності та жертовності сил безпеки і оборони України.
Це, це мій перший, перший мотозагін. Я сам з Райдо М С, новачок, скажімо так. І так як в реалі зараз в реалії війни я часто катаюся, ну, по, бою, по бойовим завданням, тому не часто буваю в місті. Приїхали віддати честь загиблим воїнам, які віддали своє життя за Україну.
Шикарный город, организация вообще на, на высшем уровне. Пришли, положили цветы на Аллею Славы воинам всем. Благодаря этому, в принципе, и состоялось все это мероприятие.
Ізмаїльці та гості міста тепло зустрічали учасників мотопробігу, а сама акція стала яскравим прикладом єднання громади навколо спільної мети наближення нашої перемоги. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню десять копійок, продати за сорок одну гривню шістдесят дві копійки. Євро купівля сорок сім гривень сімдесят дві копійки, продаж сорок вісім гривень сорок дві копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю двадцять дев'ятого серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер південний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять градусів тепла, вдень тридцять-тридцять два градусів з позначкою плюс. В Одесі сонячно, вітер змінних напрямків один-три метри на секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять п'ять-двадцять сім градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та соціальних мережах Фейсбук та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.